Вітаю! Мене звуть Іванченко Дарина, учениця Люботинської загальноосвітньої школи номер чотири. Хочу презентувати вам свій проект «Творець першої у світі Конституції» з нагоди трьохстоп'ятдесятиріччя з дня народження Пилипа Орлика, тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча сімсот сорок другий рік. Пилип Орлик – український політичний, державний і військовий діяч, генеральний писар, гетьман війська Запорозького у вигнанні, поет, публіцист, народився одинадцятого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року на території нинішньої Білорусі. Навчався в Києво-Могилянській академії. Добре володів українською, польською, церковнослов'янською, болгарською, італійською та іншими мовами. З тисяча сімсот другого року був генеральним писарем та довіреною особою Івана Мазепи. тисяча сімсот восьмого року взяв участь у виступі гетьмана Івана Мазепи проти Петра Першого. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року Пилипа Орлика обрали гетьманом України у вигнанні. Обрання відбулося в присутності запорожців, генеральної старшини, козацтва, а також османського султана і шведського короля Карла дванадцятого. Основними пріоритетами зовнішньої політики Пилип Орлик уважав необхідність шведської протекції з гарантією незалежності і територіальної цілісності України, встановленням міцного миру і військового союзу з Кримським ханством. Конституція Пилипа Орлика – документ великої значущості з історії українського державотворення. Перша українська та одна з перших європейських конституцій. Конституція тисяча сімсот десятого року вперше запропонувала розподіл влади на окремі гілки. Законодавча влада – Генеральна рада, до якої мали входити генеральна та полкова старшина, представники козацьких полків і Запорізької січі. Генеральна рада мала скликати тричі на рік – на Різдво, Великдень та Покрову. Впродовж часу між сесіями повноваження Генеральної ради виконував гетьман і Рада Генеральної старшини, вища виконавча влада. Суд за Конституцією мав бути незалежний. Уперше Орлик застосовує поняття «вільний народ», тобто населення конкретної території, яка має самоврядні права. Конституція обмежувала привілеї гетьмана та старшини, вирівнювала козаків у правах, зберігаючи при цьому окремий статус запоріжців. Окрім того, передбачила політичну незалежність України від Московії та розбудову незалежної української церкви. Гетьман мовив: хоч би які великі були московські насильства, вони не дають москалям жодного законного права на Україну. Ці слова актуальні і зараз.
Пилип Орлик залишив після себе багато листів і великий рукописний діаріуш подорожній тисяча сімсот двадцятого — тисяча сімсот тридцять третього років. Частково його видали тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року та повністю у дві тисячі тринадцятому році. Гетьман написав також поетичні книжки «Прогностик щасливий», приурочений полковнику Данилу Апостолу тисяча шістсот дев'яносто третього року, «Алкід Руський», присвячений Івану Мазепі тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року. До останніх своїх днів великий гетьман невтомно шукав підтримку української державності у володарів Франції, Великої Британії, Ватикану, Саксонії, Пруссії, привертав увагу європейських володарів до трагічної долі рідної країни, розділеної між е, зажерливими сусідами. Оригінал цієї конституції зберігається у Швеції. Помер він у тисяча сімсот сорок другому році самотньо, ізольованим від сім'ї і рідної вітчизни, але залишив по собі пам'ять невтомного борця за її долю. Україна була, є і буде вільною та незалежною державою.